День добігає до кінця, швиденько всі поробилися справи. Я гарно сьогодні помила кухню, ви бачили, як я мила. До речі, дуже хороше средство для обличчя чотири Smart Derma. Умилася, змила всі невзгоди, негаразди, але все було прекрасно, тому що день суперовий. Я зняла більше сорока відео, розмістила їх всі на чотири платформи. Плюс в мене ще одна платформа додавалася для розміщення. Тому, хто бажає співпрацю, пишіть. А ще для ручок, щоб ручки були чарівні, у чарівні у нас є оксамитова ось сироватка для ручок. Ми її намащуємо на ручечки. Це теж чотири Smart Derma. Просто красота. Так, намастили гарненько і кремчик одразу зверху, трошки його багато не потрібно. І ручечки після всього дня будуть просто чарівні. Дивіться. Красота. А це я сьогодні маринувала ножки, бачите, трошки відрізняються нігті. Тут світліше, тут жовтіше. Це в куркуму засунула. <laughs> Ну тут прям видно. Ну нічого, воно вимиється. Нічого страшного, всім бажаю добра, натхнення, бажаєте замовити червону ікру, пишіть мені в особисті повідомлення. Це аквакультура.